27 березня відбулась третя гра фіналу плей-офф, на якій зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Матч розпочався за переваги киян. На третій хвилині першого періоду гравці четвертої ланки господарів провели контратаку. Валентин Алексюк віддав шайбу на Максима Жеребка, а той влучно пробив у кут воріт Кирила Кучера. Таким чином рахунок відкрив хокейний клуб «Сокіл». Та вже на 13-й хвилині кременчужанам вдалося зрівняти рахунок. Хокеїсти команди Олександра Савицького розіграли красиву комбінацію, яку завершив оборонець Кременчука Дмитро Ігнатенко.
Игра напряженная, но мы делаем все для реализации наших голов, так что все будет по установкам тренеров. Я настроен только на победу.
Другий період виявився для хокейного клубу «Сокіл» провальним. Господарі заробили 6 штрафних хвилин. Одного разу грали в подвійній меншості. І саме тоді, коли четвертий хокеїст ледь з'явився на льоду, на середині другої 20 хвилинки Віталій Лялька вивів Кременчук уперед.
Матч хороший, начали хорошо с нашей стороны, забили гол, потом как-то так получилось сумбурно, из-за этого пропустили. Пропустили и второй потом пропустили тоже, как-то непонятно.
Вирішальним і переломним у зустрічі став старт заключного періоду. За перших півтори хвилини кияни провели дві шайби і перевернули гру. На останній хвилині Владислав Куцевич забезпечив своїй команді перемогу у цьому матчі. Гра завершилась з рахунком 4-2 на користь хокейного клубу «Сокіл».
Важка була гра для нас сьогодні. Дуже важлива, звичайно, перемога, така потужна для нас зараз. Була, хлопці додали в третьому періоді. Гра більш-менш, я вважаю, була рівна. Лише ми скористалися своїми можливостями та забили гол. Це, думаю, важливо.
Четверту гру серії фіналу плей-офф провели сьогодні у Києві. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.